4 березня 2025 року у місті Мукачево Закарпатської області відбувся чемпіонат України з класичного жиму лежачи серед чоловіків. І в сьогоднішньому огляді ми з вами подивимось змагання чоловіків у ваговій категорії до 74 кг. Чим мені запам'ятались ці змагання у цій ваговій категорії? По-перше, появою нового короля цієї вагової категорії. Після багатьох років чемпіонства, після багатьох поспіль чемпіонських титулів Івана Чупринка у цій ваговій категорії, Іван перейшов на одну вагову категорію вище, звільнивши місце для інших атлетів цієї вагової категорії, для того, щоб вони могли поборотись за золото, нарешті поборотись за золото. І, по-друге, ця боротьба у цій ваговій категорії мені запам'яталась запеклою боротьбою за срібло та золото. За срібло та бронзу, вибачте. З золотими нагородами все було зрозуміло вже після першої спроби. Зараз ми з вами побачили дві спроби. Першим на помості з'явився Михайло Грищенко, представник міста Київ. Він здолав штангу вагою 120 кг. І другим на помості з'явився Руслан Сорочинський, представник міста Харків. Він здолав штангу вагою 125 кг. Третім на помост вийшов Назарій Кондра, представник міста Чернівці. І Назарій замовив та вдало виконав першу спробу з вагою 135 кг. Зараз троє атлетів у першій спробі замовили 135 кг. Назарій Кондра був перший, другим на помост вийшов, як ви бачите, Вадим Гільчук, кандидат у майстри спорту України, представник міста Чернівці. Вадим Гільчук. 135 кг також він замовляє. І ще один буде атлет Іван Волощенко, який також замовив 135. І зараз ми з вами бачимо вдалу спробу від Вадима Гільчука. І ось на помості третій атлет Іван Волощенко, який замовив 135. Саме між ними, між Назарієм Кондрою, між Іваном Волощенко та Вадимом Гільчуком буде йти боротьба за срібні нагороди. І боротьба буде дуже цікавою. До останнього підходу, до останньої спроби. І останнім у цій ваговій категорії у першому раунді на помост з'явився Олег Чеботаєв. Як я вже сказав, що сьогодні ми побачимо нового короля цієї вагової категорії. І після першої спроби всі зрозуміли, що новим королем цієї вагової категорії стане Олег Чеботаєв. Після багатьох років домінування Івана Чупринко у цій ваговій категорії, хтось повинен був його замінити. І Олег Чеботаєв дуже вдало впорався з цією справою. Він підкорив 160 кілограмів і після першої спроби став лідером цієї вагової категорії, обігнавши Вадима Гільчука, Івана Волощенка та Назарію Кондру на 25 кілограмів. Другу спробу розпочав Руслан Сорочинський. Він замовив 130 кілограмів. І ми розуміли, що з такою вагою 130 кілограмів, як у Руслана Сорочинського, та 135, це буде наступний атлет Михайло Грищенко, ці хлопці не зможуть дати конкуренції ні Назарію Кондрі, ні Івану Волощенко, ні Вадиму Гільчуку. Тому навряд чи Руслан Сорочинський та Михайло Грищенко, навряд чи вони здобудуть якісь нагороди на цьому чемпіонаті. Але хлопці, чоловіки змагались дуже яскраво і першу і другу спробу, як і Михайло Грищенко, так і Руслан Сорочинський виконали вдало. Грищенко у другій спробі здолав 135, Сорочинський 130. І ось пішла боротьба за нагороди. Після того, як у першій спробі Кондра, Гільчук та Волощенко пожали 135, у другій спробі хлопці почали додавати. Назарій Кондра у другій спробі здолав штангу вагою 140 кг. Таку ж саму вагу на другу спробу замовив і Іван Волощенко. Тільки один з трьох, Вадим Гільчук, замовить 142,5, щоб після другої спроби все ж таки вирватися вперед. Але треба подивитися ще другу спробу від Івана Волощенка, 140 кілограмів. Іван важко, але впевнено здолав 140 і не дав далеко відірватися Назарію Кондрі. Вадим Гільчук, він замовляє 142,5 і у разі вдалого виконання другої спроби, після другої спроби Вадим Гільчук посяде другу сходинку. На жаль, він не наздожене Олега Чеботаєва, але буде попереду і буде випереджати Назарія Кондру та Івана Волощенка. Вадим Гільчук 142,5 замовляє на другу спробу, і вдале виконання цієї спроби може перевести його на другу сходинку. Встигнули судді дати команду старт, і Вадим Гільчук вдало впорався з заявленою вагою. І Олег Чеботаєв останнім з представників вагової категорії до 74 кг вийшов на помост. Він замовив 170. І жодного атлета, жодного глядача в залі або на YouTube-каналі ФПУ, який транслював у прямому ефірі цей чемпіонат, не виникло запитань, хто буде чемпіоном. Олег Чеботаєв 170 кг підкорились йому, важко, але підкорились. 170 кг приносять золоті нагороди Олегу Чеботаєву. Від третьої спроби Олег відмовився. Але третя спроба для інших атлетів була дуже важливою. Вона могла як принести, так і забрати у атлетів нагороди. Нагороди чемпіонату України. Першим на помості у третьому раунді з'явився Руслан Сорочинський. Йому, на жаль, не підкорила штанга вагою 135 кг. І він посів останнє шосте місце у цій ваговій категорії з результатом 130 кг. Михайло Грищенко замовляє 140 кг на третю спробу з надією все ж таки наздогнати Назарія Кондру та Івана Волощенка, але, на жаль, 140 кг Руслану Сорочинському не підкоряються. Вибачте, Михайлу Грищенко не підкоряється. І Михайло займає п'яту передостанню сходинку у цій ваговій категорії. Назарій Кондра замовив 142,5 кг. 142,5 кг давали Назарію можливість перегнати Івана Волощенка, але не давали можливість наздогнати Вадима Гільчука. Назарій Кондра 2 до 1, вага була зарахована, 142,5 йому підкорились, 142,5 все ж таки підкорились. І після цієї спроби Назарій Кондра посів третю сходинку. Але ще були попереду спроби Вадима Гільчука та Івана Волощенка, які могли змінити плани Назарія Кондри на отримання бронзових нагород. Гільчук Вадим, 145 кілограмів він замовляє на третю спробу. Так, у Назарія Кондри та у Вадима Гільчука перед третьою спробою Вадима була однакова вага, однаковий результат – 142,5 кг. За власною вагою Вадим Гільчук випереджав Назарія Кондру. І Вадим Гільчук і Назарій Кондра випереджали перед третьою останньою спробою Івана Волощенка, у якого в активі було 140. Вадим Гільчук Вадим Гільчук замовив на третю спробу 145, але, на жаль, ця вага йому не підкорилась. Точніше, була не зарахована. Але 142,5 кг все ж таки тримали Вадима на п'єдесталі. І все зараз залежало не від нього, а залежало від Івана Волощенка. Залежало і у Назарія Кондри, і у Вадима Гільчука, і у самого Івана. Якщо Іван впорався б з заявленою вагою, а Іван замовив 145 кг на третю спробу, то він би став срібним призером і залишив би без нагород Назарія Кондру. І якщо б Іван, вибачте, впорався з заявленою вагою, він би все ж таки змістив Вадима Гільчука з другої сходинки на третю. Але Іван не впорався. Але Іван не впорався, і він залишив все так, як є. Вадим був другим, Назарій Кондра третім, а сам Іван залишився без нагород. На жаль. Бронзовим призером чемпіонату України став Назарій Кондра, представник міста Чернівці. Назарій народився 4 серпня 88 року. Тренується під керівництвом тренерів, бригади тренерів Сергія Ізосімова та Ірини Ізосімової. Срібним призером з результатом 142,5 кг став Вадим Гільчук, також ще один представник міста Чернівці і також який тренується під керівництвом бригади тренерів Сергія Зосімова та Ірини Ізосімової. Вітаємо бригаду тренерів. Двоє медалістів на одному п'єдесталі. І чемпіоном України, і новим королем вагової категорії до 74 кг стає Олег Чеботаєв, майстер спорту України, який тренується під керівництвом Віктора Мариненко та Івана Чупринко. Вітаємо Івана, вітаємо Олега. Браво, хлопці!